Син Наталії понад два з половиною роки в російському полоні. Він був добровольцем і захищав Маріуполь, каже жінка.
З ним в мене не було ніякого зв'язку за весь час полону. Останній зв'язок був це, коли він виходив в полон. Маленький смс, що він живий і вони виходять в полон за наказом. Е, ніяких ми писали листи, поки що він не отримав ніякого листа, ні телефонного дзвінка не було з полону, ні нічого.
Відтак для допомоги родинам військовослужбовців у Львові відкрили новий простір. Він об'єднує роботу трьох центрів: Західного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Офісу підтримки родин військовослужбовців та Центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Перша порада – це звернутися в будь-який територіальний підрозділ Національної поліції України, де дадуть роз'яснення, які дії і що в подальшому необхідно вчинити членам сімей. Не обов'язково отримання офіційного сповіщення з Т Ц К. Якщо людина втратила контакт і володіє інформацією, що в неї немає контакту із своїм родичем, який на війні, тоді вона звертається в орган поліції.
Також у новому просторі родичі загиблих або зниклих безвісти можуть безкоштовно здати зразки Д Н К.
Відбирання Д Н К відбувається за допомогою таких паличок. Вони є різних видів, вони стерильні, відповідно упаковані. Надалі ми передаємо Д Н К слідчому, слідчий скеровує на експертизу.
За останній рік з російського полону вдалося повернути тисячу триста п'ятдесят вісім українців, як військовослужбовців, так і цивільних, каже представник омбудсмана на Львівщині Тарас Подвірний.
Буквально на днях ми займалися тим, що розвезли листи для військовополонених Російської Федерації, і так само такий процес зараз паралельно відбувається на території Російської Федерації, коли наші родичі мають можливість передати ці листи для наших військових і знати інформацію про їхній стан.
Центр працюватиме у Львові на вулиці Січових Стрільців, двадцять один. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.